Ранкова гімнастика – обов'язкова складова організації життєдіяльності дітей у закладі дошкільної освіти. Вона сприяє поглибленню дихання, посиленню кровообігу, обміну речовин, розвитку різних груп м'язів, формуванню правильної постави, розгальмовуванню нервової системи після нічного сну, створює позитивний емоційний фон для подальшої діяльності у першій половині дня.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Комплекси вправ складаються з урахуванням можливостей і стану здоров'я дітей певного віку, а також їхніх індивідуальних особливостей. Вправи повинні бути прості та доступні для виконання. Доцільно включити біг, ходьбу, стрибки, інші вправи для різних груп м'язів. Важливого значення для проведення ранкової гімнастики має вибір спортивного інвентарю. Використання фітнес-обладнання такого як фітболи, фітнес-резинки, степ-платформи, глайди, напівсфери, масажні валики, фітнес-стрічки урізноманітнюють рухову активність дітей під час виконання комплексу вправ ранкової гімнастики. Окрім того, фітнес-обладнання можна використовувати під час проведення рухливих ігор, естафет, спортивних змагань та свят.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Два. Молодці. Розтягли стоїмо. Два. Раз. Два. Раз. П'яточки. Молодці, стоїмо. Молодці.
Щоденне виконання ранкової гімнастики мобілізує і організовує дітей, приводить їх організм у відповідний робочий стан, сприяє прищепленню необхідних гігієнічних навичок, привчає дотримуватися здорового способу життя, а ще дарує радість руху, забезпечуючи гармонію психічного і фізичного здоров'я.
Отак, одну лапу ручку, взяли ніжку, колінку гарно. Молодці.
Раз, два, в сторони. Три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Нахиляємося, і стаємо, і сунемо, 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 сунемо на підставі, так, щоб ми з вами нахиляли гарно. Сунемо, хто натягує, суне. І тримає їх, тримайте, тримайте. Тримай, бачите, як метеликом ми ходимо. Молодці, тягнемо.
Натягнули резинку, як вуха стріляємо, натягнули, добре розтягли. Розтягли міцно. Послабили, відпочиваємо. В другу сторону натягнули. Добре, о, Ніколь, розумничка. Послабили, молодці. Ще раз. Раз натягнули. Добре резиночку. Послабили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
У поєднанні з іншими організаційними формами фізичного виховання ранкова гімнастика зміцнює здоров'я і покращує фізичний розвиток дітей, виховує в них моральні та вольові риси характеру.